Всім привіт! З вами Неля. І сьогодні у нас ось така посилка, її так кострубато запакували. І, звісно, мені не дуже хочеться світити дані, тому ми будемо її так само кострубато і розпаковувати. Значить, сьогодні наша посилочка з Джуму. А ні, не будемо. Чекайте, поділитися треба. Так, сподіваюся, гарно видно. І усі повідомлення. Отже, друзі, сьогодні у нас буде таке розпакування із вами. Там кілька посилочок. Чи запаковані не окремо? Ні, не запаковані. Вже бачу. Тож будемо доставати по одній. Зроблю трохи інтригу. Так, перше. Ось така красунька перша. Хтось її вже відкривав і не дуже гарно. Але ж я тільки-тільки відкриваю, як ви бачите. Так, це у нас, друзі, ось така лампа, лед лампа, яка має ось такі файні пелюсточки. Ось так вона розкривається. От, і мені дуже хочеться перевірити, чи вона працює зараз не тим боком. двадцять вісім ват. А двадцять вісім це скільки на звичайні, якби старі лампочки були, як би воно, Бог його знає. Значить, з цього боку це ось так виглядає. Красиво, дизайн. Вважайте, що це така міні-люстра. Якщо не маєте люстру, то ця лампа виглядає досить стильно, дуже файно. Ось так вона зберігається, можна її вкрутити у переноску або можна вкрутити одразу у, а, скажіть мені, <laughs> у стелю, у патрон. Так. Але ви знаєте, у мене всі лампи, немає навіть як перевірити. <laughs> Халепа. Зараз спробую замість цієї. Але ж ви бачите, що ось це тоді треба трошечки пригнути, щоб воно мене помістилося в люстру. І ось так закрутити. Зараз добре.
Ні. Не дістає. Друзі, не можу перевірити, чи вона працює. Це халепа, але я справді не можу. Треба буде продумати якийсь інший варіант. Е, цоколь звичайний, не, не цоколь, чи цоколь, як це називається? Патрон чи цоколь? Щось із них цоколь, щось із них патрон. Звичайний, от, підходить до наших звичайних а, лампочок, люстр і такого інше. Е, але майте на увазі, що він короткий. Тобто у складеному варіанті ви не зможете його закрутити, тільки у розкладеному. Або ж тільки у патрончику. Такий, який не має ні люстри, ніякого оформлення. Просто через те, що вона ось така кострубата, я хотіла дізнатися, чи воно працює. Добре, знайдемо, знайдемо інший шлях. Як це можна потім перевірити? Друзі, я потім запишу короткий шортс. Знайду що-небудь, як це можна буде перевірити. Так, поки що сюди. Клас А, енергозберігання. Не викидати. Ось такий дельтаплан, ось таке воно все. То й добре. Отже, зрозуміло, що воно таке, але це, мабуть, не вийде зараз перевірити. Так, наступна, наступна наша посилочка, ось така тема. А ну ж бо. Так, воно важкеньке. Важкеньке, то є добре. Але знову ж таки, хтось його вже помняцкав, бачите? Подряпаний, пошкрябаний, трошки брудний. Вони пробували не у взутті це робити і не ногами. Ось така конструкція, і ось так розкладатися із різною, е, як то, як то сказати. Так. Отак, ага, і ось тут ще виїжджає. І тут трошки воно грає. А, подставочка ось ця, вона важкенька. Тобто це для того, щоб телефон не перекинувся. І ось цей матеріал, він такий, а, як це, шершавий, такий, який триматиметься. Але наклеєний, як ви бачите, о, це просто жах перфекціоніста.
Урбан Байкер, вітаю. Так, ось така, бачите, пружна штукенція, і можна буде фіксувати телефон. Дуже гарно. Ось так це виглядає, щоб ви могли подивитися. Сюди вкладається телефон. Але оцю шнягу я би переклеїла, бо, бачите, це просто якесь знущання. Буквально на трошечки вона зміщена, але це дратує жахливо. Страшний сон перфекціоніста. Зараз або ніколи. Ось так це виглядає зсередини. І що, і невже було важкенько ось такого зробити? Сподіваюся, я його не розтягнула, поки відклеювала. Ага, зрозуміло. Чи воно відрізано не, не досить рівно, чи що? Але навіть я, бажаючи як рівніше, що рівніше приклеїти, ні, все ж таки змогла. Хотіла сказати, навіть я не зможу, але ні. Бачите, коли ручки звідти, звідки треба. Ось, тут є спеціальна така виїмка, щоб легше було відкривати. І складається ось такого файно дорожній варіант. Софія, вітаю. Кого всіх привітала. Друзі, вітаю всіх, кого пропустила, всіх вітаю. От, це наша... Ви знаєте, це гарна покупка. Я просто антисептиком це все зроблю, <laughs> оброблю і потім буду користуватися. І третя звідси ж, і така сама <laughs> задьоргана. Так, а, це лед-лампочки, друзі, це я вже замовляю вкотре, і щоразу в різних магазинах, і щоразу різні варіації на тему. Так, ага, цього разу тоненька. Я їх замовляю однакові. От. Але е, коли однакова картинка, це не означає однаковий товар. Ось я взяла, поклала. А ні, це я од- од- одиначний, одинарний замовляла. Ось, друзі, те, що я замовляла раніше. І ось те, що замовила нині. Тут подвійний, тут одинарний. Зараз я продемонструю, якщо зможу.
Ось, бачите, два ряди, два ряди цих світлодіодів. От. Тут має бути один ряд, але ж, здається, я так один і замовила. Це інший магазин був. От. Значить, ось тут те, що давній, ось такий зручний перемикач. Тут ось така кнопочка. Ну, добре. Значить, перший режим – це на рух реагує. Якщо ви не рухаєтеся, то вона е, згасає через двадцять секунд, через п'ятнадцять. Другий раз натиснути. Це буде постійно горіти. А це що? Не зрозуміло. І четвертий вимкнути. Тут перший раз на рух, другий раз постійно і третій раз вимкнути. А тут чотири рази. Що означає третій раз? Це питання. Ось це моя старенька, так само є тут а, ось така виїмка, щоб можна було повісити на гвіздочок. І ось така е, липка стрічка із магнітом. Тобто на будь-яку залізну поверхню, щоб то не було, батареї в ванній, е, холодильник, мікрохвильовка, на будь-яку залізну поверхню, просто отак от притулили, вертикально я притуляю, і все, світло є. От. І тут щоразу, кожного разу менші даються ось ці магнітики. Там, там, де немає магніта, ви можете приклеїти ось таку залізяку. Друзі, перепрошую. Отже, і щоразу менші і менші дають ці магнитики. Десь у мене там був запас навіть. Може, і тут зараз гляну. <laughs> Де там менші і менші давали. Ні, тут великі ще. Різні конфігурації. І менше це у нас тридцять сантиметрів ось ця лампа. Її достатньо, значить, повісити у туалет або в ванну. Можна повісити в коридорі, де ви там проходите, просто щоб не забити лоба посеред ночі. І цього світла достатньо. Якщо ви плануєте щось робити, ну, тобто на кухні я вже вішаю ось таку велику.
У мене їх кілька, поки одні заряджаються, другі вішаю. Це на момент, коли нема світла. Зараз, дякувати Господу, світло є, але лампами запаслися а, надійно. <laughs> Надійно. Так, я хотіла наклеїти таким чином, бо ось така є е, у нас наліпочка по всій хаті, і я хотіла відповідно до цієї наліпочки наклеїти ось ці маленькі магнити. Магніти, правильно. Ось такого зробимо. Тобто нормальний товстенький магніт, які е, трохи товщі, ніж зазвичай сувенірна продукція на холодильник наклеюється, то вони трошки товщі за ті магніти. І ось так. Із зворотньої сторони приклеюємо магніт. Я просто, о, у нас уже великі, ось такі залізяки великі вже наклеєні у місцях, де нам це необхідно. І я підлаштовуюсь вже, щоб не перероблювати, щоб не робити, не мати зайвий клопіт. Так, тож робимо ось такого. Зекономили. Стрічку липку зекономили. Ні, я розумію, що ця лампа легша і вона, мабуть, втримається і на таких маленьких магнітиках. Але, ну, це якась єресь. Ага, я тут ще й криво наклеїла. Ай, мала, ні, не буду вже. Уже не буду. А, він ковзає гарно. Все, тепер рівно. Отже, друзі, маємо ось такі дві файні лампи. Ця вже у використанні, як то сказати, довго і гарно себе проявила. Ось ця <laughs> якась нова варіація лампи із чотирма режимами. Треба з'ясувати, що означає третій і другий. Будемо з'ясовувати. Дякую за вашу увагу і постійну підтримку. Друзі, усім мирного неба. Вибачте, друзі, всім мирного неба та Божих благословінь. Бережи Боже. Па-па.